Після восьми років перерви дуже дивно знімати відео. Але я подумала, якщо я сьогодні це не зроблю, то я вже не зроблю це ніколи. Вісім років мене не було на Ютубі. Для тих, хто не знає, то я живу в Швеції, в Стокгольмі. Е, в мене двоє дітей, меншому сім місяців, старшому майже тринадцять років. З понеділка в мене починається навчання, так що я збиралася все літо починати знову знімати, але то то, то сро, то гамно, нічого не вийшло. І я подумала, сьогодні, коли я поставлю його спати, треба цим зайнятися. Якщо не сьогодні, то вже ніколи. Не знаю, що вам познімати далі, може будуть які, може хтось мене впізнає, до речі, може будуть якісь побажання, підказки. Пишіть, питайте, знімлю все, що вас цікавить, може про життя в Стокгольмі, про життя в Швеції. Ех, будь-які питання. І таке вступне коротеньке сьогоднішнє відео, то я вирішила зробити вам unpacking маленької Шанелі. Це не сумка за сто тисяч доларів, ні. Це з серії Beauty Chanel Makeup. Вона не має серійного номеру, тому, типу, це як я... Ну, це не оригінал, це подарунок для віп-клієнтів. Ленточка. Так виглядає коробка. Відкриваємо. Яка красота. Вона складається з двох частин, з двох сумочок. Хотіла повийобуватися без окулярів, але не вийде, бо я нічого не бачу. Sorry. Це типу як сумочка для телефону. Так вона відкривається. Там досить багато місця. Влізе якийсь той ваш iPhone, я не знаю, шістнадцятий чи сімнадцятий. У, у мене Samsung. Ні, у мене Motorola, господи, забула. Раніше був Samsung, у мене Motorola.
Е, отакий, до речі, мій телефон, як половинка цього, така жабка. Так що мій влізе без проблем. І що мені ще сюди треба всунути? Е, Айкос і стіки. Все, гроші в телефоні. Може, якась помада. Далі е, до неї ще йде отака, типа косметичка, ну я класно сюди було би наушники засунути і, може, жуйки. М? Е, дуже гарно, до речі, цепочка. І класно, що вона складається з двох частин. І з одного боку срібна фурнітура, а з другого золота. Це дуже прикольно. Ручка отака, пише Шанель на ручці. Ззаді виглядає так. Навіть пише тут Шанель Париж. Ну, господи, яка різниця? Мені подобається. А, і ще класно, що її можна носити е, різними способами. Зараз я цю штуку відчеплю, потім покажу. А, тут ще карточка така була. Ні, ніхіра не видно. Ні, не видно. О. Треба буде подумати, як то якось краще познімати. Ну, вісім років перерви, вибачте. Я навчуся. Можна так через плече просто носити, а можна носити отак. Це одягаємо сюди, цю штуку сюди перекидаємо. І типа отак. Потім можна ще якось придумати, що типа ця е, велика шлейка Шанель може бути ззаді на спині, може бути спереді, як вам хочеться. От. Можна так носити, можна так. Це трошки зменшити. О. Цю можна причепити, можна сюди причепити збоку, можна сюди. А мені сподобалось, я вже забула, боже, як я робила. Е, а, отак повністю. І тут її, коротше, скріпити цією маленькою сумочкою. І так теж дуже прикольно виглядає. От. Ну, ви зрозуміли. Не знаю, я довольна. Мені вона подобається.
Так що таке маленьке відео вступне, unpacking. Е, пишіть коментарі, ставте лайки, не хочете, не ставте, не хочете, напишіть, але щось напишіть. І я ще вам зніму. Може, вам цікаво про колекцію моїх сумочок, вона в мене дуже-дуже, ну, я би так сказала, не маленька. Звісно, їх не сто, але і, і, і не п'ятнадцять. Дякую всім за увагу. Па-па.